Перше, друзі, без чого я майже ніколи не ходжу на риболовлю, це плоскогубці. Навіщо вони потрібні? Коли в мене то сталося перший раз, мене якось не навчило. А коли вже другий, то я для себе вирішив, що без плоскогубців я на риболовлю не хожу. На собі показувати не буду, але коли залітає вам гачок у тіло, у будь-яку точку,
Юлик, Юлик, что делать теперь?
витягти його з себе на силу, то дуже, дуже неприємна історія. Набагато більш безболісний спосіб – це протягти гачок наскрізь, щоб вилізло жало з бородкою. Ну а потім, так як у вас є плоскогубці, просто відкусити цей шматок. І коли вже немає жала і бородки, просто з себе його витягти. Це набагато простіший спосіб, ну і саме тому зі мною майже завжди плоскогубці. Друге, я вже якось колись показував, я з собою таскаю отаке бойлове сверло. Воно мені допомагає ось чим. Бойлове сверло у спінінгіста, ну так, кайф. Але просто схематично гачок тут уже був, але якщо це нова приманка, легко таким бойловим сверлом просвердлити отвір, по якому потім завжди рівненько і обережно пролазить гачок подвійний. У мене майже всі монтажі на двійниках, тому мені це бойлове сверло дуже сильно допомагає і дуже часто. Номер 2. Повертаємо його назад до хатки. І в мене тут є ще одне пусте місце, у мене в ньому екстрактор. І ви спитаєте, навіщо спінінгісту екстрактор? Це ж не плотва там якась щуки з судаками, коли треба маленький гачок, який риба глибоко заковтнула, звідти швидко витягти. Ну, але цей екстрактор непростий. Тут на іншому кінці отака от піка, конус з загостренням, голка, якщо хочете. Вона дуже сильно допомагає у випадках, коли у вас сталася якась борода, створилася петля на закиді або ще щось. Ну, тобто такий вузол руками вже не розтягується, ну ніяк. А оцією штучкою такий вузол розвести дуже легко. І це можна точно так же робити і зі шнуром. Все. Щоб не викидати 30 метрів, 40 метрів шнура, не відрізати його, можна отакою штукою розплутати, ну і ловити собі далі. Номер 3. Також повертаємо його до хатки. Далі.
Далі в нас, друзі, отакі кусачки. Щоб відрізати отакий флюр і не гризти його зубами, щоб різати шнур, який зубами взагалі перегризти майже неможливо, якщо ви не щука. Вам точно знадобляться от такі кусачки. Ті, що розроблені спеціально для шнурів, мають отакі от зазубринки у вигляді невеличкої пилочки. Шнури вони ріжуть дуже гарно, місця багато не займають, тому номер 4. Ще одна, друзі, дуже корисна штука – це запальничка. Наприклад, ви щось прив'язали і кінець флюра треба припалити, зробивши отакий грибочок для фіксації. Або, якщо у вас трохи порвалася силіконова приманка і треба припаяти, підпалили, воно розплавилось, запаяли, ну і ловите далі. Запальничка також річ дуже корисна, навіть якщо ви не палите, вона з собою ніколи не завадить. Далі, друзі, у нас отакий от зєвник. І у комплекті до нього корнцанг. Це номер 6, номер 7, я вже не пам'ятаю. Коли ви полюєте щуку, без оцієї штуки дуже важко витягти з неї приманку. Зуби в неї дуже гострі, руками туди краще не лазити, набагато легше за допомогою зєвника відкрити їй рота.
Резко бросай.
Ну а за допомогою кусачок дістати звідти приманку.
Оп. А ось і розповіді. Ай, яка гарна щука. Ой-ой-ой-ой. Ай, гарна щучка, йди сюди. Ця вже за кіло. Отак, ой, яка гарнюня. Оце, народ, та щука, за якою ми сюди йшли дуже далеко. Подивіться, де приманка. Йо-майо. Тихо, тихо, тихо. Пальці. Просто подивіться, де приманка. Це жах. Добре, що флюрик товстенький. І, ну, це прекрасна щука. У мене вже сів телефон, сфоткати я її, мабуть, не зможу. Зараз будемо звільняти, щось придумаємо. Хірург Руслан на зв'язочку.
Все, операція пройшла успішно. Шикарна щука буде жити. Все з нею буде добре. Все, давайте відпускати. Дякую тобі за клюваннячко. Це неймовірне завершення сьогоднішньої риболовлі. Давай. Біжи додому.
Без цих штучок я також на риболовлю не ходжу. Ну, але все ж, якщо ви пальці все-таки пошкодили, я з собою ще завжди беру отакий от пластир. Навіть якщо не пальці, навіть якщо трапилась якась невеличка будь-яка халепа, пластир ніколи не завадить. Наприклад, наступили на цвях, або десь просто царапнули ногу об якийсь край забору. Пластир на риболовлі, там, де ви лазите по хащах, по кущах, ну ніколи не завадить. Краще ним ніколи не користуватись, і щоб він ніколи не пригодився. Але якщо він є, він зайвим не буде. Місця він також багато не займає, як бобінка флюра. Отакі, друзі, корисні штуки я беру з собою на риболовлю. Ну і до речі, сьогодні у магазина «Берег» день народження. Хочу привітати магазин, а вам, друзі, я хочу сказати, що в честь дня народження на сайті магазину будуть знижки до 50% всього одну добу. З 22 лютого з 10 ранку до 23 лютого, також до 10 ранку, всього одну добу. Якщо комусь цікаво, активні посилання будуть в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Ну а з вами, як завжди, був Ткаченко Руслан. Підписуйтесь на канал ті, хто тут вперше, ставте ваші вподобайки і пишіть коментарі. Наприклад, я буду радий бачити у коментарях, якщо ви напишете, що ви з собою берете такого корисного на риболовлю, що більше риби вам ловити не допомагає, але завжди стає у нагоді. На все добре, друзі.